Я в удачу не вірю, але ти її, схоже, притягуєш. Це те, що мені зараз потрібно. Відчиняй, я прикриваю. Мия. Я не знаю. Скиф. Хм. Скиф. Какие интересные в тебе друзья, Скиф. Двіщо ти тут, Скіфе. У темного не було вибору. На відміну від тебе. На кого працюєш? Я зрозумію, якщо збрешеш. Я заскрою. З ними точно можна зрозуміти, що до чого в зоні. І сподіваюся, знайти новий дім. Метелик. Летиш на світло, щоб згоріти в ньому на попіл. Шрам привчений до чужих команд. Колись його з повідця спускало чисте небо, і мене він ледве не загриз. Хто ним зараз командує. Думаю, ти навіть не цікавився. Чого хочеш шрам, я знаю. А от чого хочеш ти, я гадки не маю. Я хочу, щоб зоні дали спокій. Загальне благо, про яке говорять і Шрам, і Коршунов. Це красива обгортка. Насправді і той, і інший хочуть лише одного, щоб зона робила те, що вони їй скажуть. Ні. Зона нікому нічого не винна. Коли я це зрозумів, я став ворогом. І варті, і іскрі. Отак, як ти дізнався про екстри? Про екстримані розповів доктор. Ви, здається, знайомі. Він відправив мене сюди перевірити одну теорію. Кайман? Так. Він колись допоміг мені дістатися до центра зони, щоб я знищив все свідомість. Дуже зручно чужими руками виправляти власні помилки. Він був один із них і міг би лежати в тих капсулах, якби не втік в останній момент. Що він тобі на про старі експерименти мерців. Я розмовляв з представником сосвідомості у Малахіті. Вони мертві. Я вбив їх усіх. І забрав на пам'ять уламок скла однієї з капсул. Це реальність. А те, що бачив ти, наведена ілюзія. Технологія. На основі всі випромінювання. Всі свідомість використовувала її, щоб маніпулювати іншими. Наведена ілюзія, як фантоми Фауста, як фантоми, виконавець бажань, візіографи, випалювачі. Як і світла зона. Хоч її побачити. Вона тут. Тільки вимкнути потім за собою не забудь. Одразу забереш і те, що треба доктору.